Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 відняти 1, додати 9 дорівнює 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 1 буде 2, 2 додати 3 буде 5. 5 рівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.